Дорогі друзі, сьогодні я би хотів вам розповісти свої такі напрацювання і мою любов до грибів. Ну, розповідь я назву «Я і гриби». І сьогодні глив надихнули мене на те, щоб я вам розказав свою історію про себе і гриби. Що таке гриби? Десь в буремних 90-х, коли я вийшов після закінчення університету вже на роботу, а працював я у Скадовську, заводі напівпровідникових приладів, і якось я приїхав до батьків у відпустку в Сокиряни, зустрівся зі своїм однокласником, який на той час вже працював лікарем-анестезіологом, реаніматором в Сокирянській центральній лікарні, Славіком Чайковським, і він мене покликав по гриби. Тоді був урожайний рік, багато людей збирали мішками просто гриби, відрами, мішками. Ну, я йому кажу: «Славік, ну я не вмію гриби збирати, я взагалі не знаю, що це, як їх збирати». Він каже: «Ти не переживай, тебе відкачувати ніхто не буде. Я знаю, які гриби, як їх збирати». І уговорив мене, і ми пішли у ліс по гриби. Ну, приїхали ми у ліс з його батьком на мотоциклі з коляскою. Пішли ми в ліс, перетнули ми залізничну колію, а це вже, виявляється, на цей час це вже Молдова, а тоді це був ліс ще, якби ми могли туди попасти. Пішли ми в цей ліс, він показав мені, які підпеньки, і я спочатку довго й нудно не міг розібратися, що це таке, а потім все-таки знайшов я пару кілограм грибів, приніс їх додому. Мої батьки також ніколи не збирали гриби. Ну, батько мій їх зварив, засмажив. І я перший раз в своєму житті тоді попробував гриби, підпеньки, засмажені на олії з цибулею в сметані. Ну і отак я полюбив гриби. До цього я їх не їв ніколи в житті. А тим більше не збирав. Ну, в дитинстві там ми щось старалися, збирали, але то баловство було таке, якісь там бздури, як кажуть. Ось такий був початок мого шляху з любові до грибів. Пізніше я вже в свідомому житті, це вже в Скадовську, я в посадках там знаходив шампіньйони. І ось якось ми з братом ходили осінню, збирали шампіньйони в посадці. І я покликав його, кажу: «Дивись, Володя, тут пеньок такий цікавий». І я вже хотів копнути ногами, хотів сказати, що це поганки.
Підходить Володя, каже: "Слухай, так це ж гливи". І там такий кущ здоровенний глив, якийсь кілограма на два, майже три. І ми його зірвали, і таким чином я полюбив гливи. Ну це ще не все, продовження далі. Значить, приїхав я от зараз уже в війну, став переселенцем, і став переселенцем в рідних Сокирянах, у мами, і пішов у ліс по гриби. І тут я вже полюбив білі. Білі і боровички. Тому що я так само їх копав ногами спочатку, вибачте мене, гриби, за таке відношення. Але потім, коли показав їх брату, а він каже: "Так це ж білі". Ну, і таким чином я полюбив білі. І так само я копнув ногами боровик перший раз, хай вибачає мені мій друг боровик. І таким чином я знайшов боровики і полюбив боровики. Ось такі мої взаємовідносини з грибами. Я і гриби. Я їх люблю, я їх не любив, не знав, що це таке. Спочатку, як завжди, копаю ногами, а потім беру, люблю, ціную і поважаю. Дякую вам, гриби, за те, що ви є. Ура, ура, ура!